Вітаємо, друзі! Сьогодні ми подивимось оренду двокімнатної квартири у Шевченківському районі на вулиці Плугова, чотири А. З вами рієлтор Elena Davydova. Двохкімнатна квартира площею сімдесят квадратних метрів знаходиться на верхньому поверсі, дев'ятому з дев'яти цегляного будинку. Тут є індивідуальне опалення будинкове. Е, ізольовані кімнати. Перша кімната, е, зал і друга спальня. Е, ми можемо розпочати зі спальні. Це велика простора кімната площею вісімнадцять квадратних метрів, стеля два вісімдесят п'ять. Тут є тепло. Маємо тут лоджію зашклену. Сьогодні вечір. Давайте подивимося, що ми бачимо з вікон балкону. О, прекрасний район. Тут ми бачимо Еколенд, велику кулю кольорову. Так. Переходимо в коридор і можемо зайти в простору залу. А також має е, трошки більше двадцяти квадратних метрів. Тут розташована стінка меблева, диван розкладний і великий стіл. Тут можна поміститись до восьми осіб. Магазин близенько бачу внизу. Також можна зайти в душову кімнату. Вона трапецевидної форми. Тут пральна машинка і бачимо наш душ. Досить компактно все розміщено. Туалетна кімната.
При вході велика шафа. І заходимо на кухню. Кухня велика, тут є п'ятнадцять квадратних метрів. З кухні є вихід на м, лоджію. Лоджія відкрита. На кухні є газова плита з електричною духовкою, обідня зона, диван. Диван так само розкладний. На кухні є весь необхідний посуд і великий холодильник, також мікрохвильовка. В будинку проведено швидкісний інтернет, оптоволокно, Wi-Fi. Якщо вас зацікавила ця квартира, будемо раді вас побачити на огляді. З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!